Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, подивіться, до нас завітала гостя. Чи впізнали ви її? Так, це коза. Вона хоче розповісти історію, яка трапилась з її козенятами. Хочете послухати історію? Тоді сідайте рівненько та слухайте уважно. Тамара Коломієць, «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж готувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники, і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї, гори! І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гуготить. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякавсь. Сто один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілась хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер нас другий, швидше сюди. Мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь. І заєць відомий усім скорохід. І мчать у машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не дававсь, пручав, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки, і каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Дітки, чи сподобалась вам казка? А чи запам'ятали ви, як вона називається? Вірно, казка називається «Козенята і вогонь». А давайте пригадаємо, що зробила найменше козеня, коли козенята залишилися самі вдома?
Вірно, найменше козеня взяло сірники, почало розпалювати у печі. Дітки, а як ви гадаєте, чи правильно поступила козеня, взявши до руки сірники? Ні, неправильно. А чому ви так вважаєте? Так, тому що це привело до пожежі. Молодці, малята! А чи пам'ятаєте ви, за яким номером зателефонувала козеня, викликаючи пожежників? Вірно, за номером сто один. Молодці, малята! А хто ще прийшов на допомогу козенятам? Вірно, на допомогу козенятам прийшов ведмідь, лисичка, зайчик та пожежники. Молодці, дітки! І що сказали пожежники, бобри та мама коза козенятам? Вірно, не беріть в руки сірники, бо гра з сірниками призведе до біди. Молодці, малята! Тому, дітки, не беріть в руки сірники, щоб не трапилось біди. А нам вже час прощатись. До нової зустрічі, дітки!